Більше чотирьох місяців правоохоронці намагаються встановити особу чоловіка, який через падіння не може пригадати місце свого проживання та як він опинився на території районного центру. Ще наприкінці листопада дві тисячі вісімнадцятого року на лінію сто два надійшло повідомлення від диспетчера районної лікарні, який зазначив, що до них звернувся чоловік з травмою голови та скаргами на головний біль.
Працівниками Бережанського відділу поліції було здійснено заходи для встановлення особи, однак на даний час ніяких родичів, ні будь-якого повідомлення про зникнення даної особи не поступало.
Невідомий не міг повідомити свої анкетні дані, оскільки втратив пам'ять в результаті падіння.
Я зашпортнувся в бордюр, якось назад головою об другий бордюр, бо там такий веде, ну як, як тротуарчик. І відключився, вже не пам'ятав ніс. А туди якась пані йшла в такому довгому сірому плащі, от, вона мене підняла, а каже, де ви живете? А мені таке як стало, як, ну, ні, ну не знаю, куди йти. Вона каже, то ходіть, я вам покажу, де лікарня, ну, вам нададуть допомогу.
Як повідомив заступник директора некомерційного комунального підприємства «Бережанська центральна районна лікарня» Ярослав Корбило, пацієнт поводить себе спокійно і таких шкідливих звичок немає, окрім паління.
Він перебуває в нас, спочатку перебував в неврологічному відділенні, тепер перебуває в терапевтичному відділенні, але, пам'ятаючи окремі дати, окремі свята, не повідомляє свого імені і прізвища, не повідомляє року народження і місця проживання.
Усі, хто володіє будь-якою інформацією про чоловіка, поліцейські просять телефонувати за номерами у Бережанах два дванадцять сорок п'ять, нуль шістдесят сім триста шість дев'яносто вісім дев'яносто один або на лінію сто два у будь-який відділ поліції.